У кожного танка свій рівень, але іноді трапляються машини, які на свій рівень просто не схожі. Вони або влітають у бій і трощать усе, що ворухнеться, або навпаки, виглядають як запізнілий першачок на університетській парі. У цьому відео танки, які не відповідають своєму рівню, занадто сильні, занадто швидкі, занадто хитрі або просто занадто. Поговоримо про тих, хто руйнує баланси, нерви і звичайні уявлення. Поїхали! BZ-176, хоч його поставили на восьмий рівень, але почувається він впевненою дев'яткою, а іноді й усією душею десяткою. Це китайський реактивний кувалдоносій, який в'їжджає в бій так, ніби запізнюється на власне весілля. Його можна любити, можна ненавидити, але ігнорувати неможливо. Перше, що кидається в очі, це разова шкода на 650 звичайним бронебійним і 800 на голдовому фугасі. Це не просто плюха, це повноцінна життєва криза майже для будь-якого танка, що не встиг вчасно натиснути назад. Але на цьому веселощі не закінчуються, бо реактивні прискорювачі дають цьому важкому танку можливість робити те, що важким танкам зазвичай не можна – літати. Зі звичайних 30 км на годину він буде вже їхати із встановленою турбіною і включеними прискорювачами цілих 53 км на годину. Він може несподівано вирулити з-за рогу зі швидкістю СТшки і вліпити болючого підзатильника просто зненацька, коли ти цього навіть не очікував. ЄБР не дасть збрехати. Точність на папері може здаватися, що ти можеш влучити тільки в сусідню область, а не в танк. Але в реальності не така вже і біда. Часто снаряди вкладаються чітко в лючки, і коли влучає, ніхто не сміється. Перезарядка довга, зате чесна, у стилі дав по щах і тепер зник на перекур. Броня в лобі доволі непогана, вона не безсмертна, але коли БЗ стоїть від борту, пробити його буває непросто. Навіть не те, щоб пробити, як влучити у вразливі місця. Та найголовніше – це психологічний ефект. Коли в топі з'являється БЗ, команда супротивника мимоволі починає панікувати. Його бояться, його фокусять, до нього готуються. Але найстрашніше, коли його ігнорують. Тоді він просто вламується в бій, як небажаний гість на вечірці, і починає зносити все на своєму шляху – двері, вікна і самовпевнених десяток. BZ-176 – це танк, який руйнує баланс не тільки на своєму рівні. Він може спокійно ставити в куток і дев'яток, і десяток, які занадто впевнено вважають себе господарями бою. Він бойовий сюрприз з реактивною тягою і натхненням трощити все, що трапиться на шляху. Concept 1B – це танк, який наче мав бути 10 рівнем, але з якихось причин опинився на 9.
І тепер виглядає як старшокласник, що залишився на рік у молодшій школі, занадто досвідчений і потужний для свого оточення. Гармата — його головна перевага. Вона поєднує в собі гарний альфа-страйк, відмінне пробиття, хорошу точність і швидке зведення. Ідеальний набір, щоб розкручувати ворогів як гайки з китайської полички в Ікеа. Трохи крутиш, і вони самі відвалюються. Броня також на рівні, особливо вежа, яку складно пробити навіть на старших рівнях, а кути нахилу гармати ще більше ускладнюють вицілювання слабких місць. Але варто бути обережним, великі калібри можуть неприємно здивувати, якщо пробиття сягне більше 300 мм. Корпус менш захищений і на нього покладатися не варто. Проте від борта цей танк іноді показує дива витривалості. Не менш вражає і його мобільність. Для важкого танка концепт пересувається дуже жваво, швидко займає ключові позиції і дозволяє діяти активно, а не стояти десь там за каменем весь бій. Цей танк підходить як для агресивної гри, так і для контролю флангів. А тепер уявіть, що ви граєте на 8 рівні і вам назустріч виїжджає концепт. Це не просто небезпечний противник, це реальна загроза, особливо якщо гравець уміє використовувати його сильні сторони. Бій для вас перетвориться з перестрілки у виховну бесіду ремнем, і ви в ролі школяра. Концепт 1Б – це танк, який не просто сильний, він впевнений у собі, універсальний і відчутно домінує у своєму рівні боїв. Саме тому його поважають, бояться, а дехто й заздрить, і, чесно кажучи, не без підстав. E-25 – один із найбільш невловимих і дратівливих танків 7 рівня. Однією гуслею він точно на 8 рівні. Якщо вам здається, що це не так, значить, ви просто не зустрічали E-25 у правильних руках, або зустрічали і досі згадуєте це як травму. Почнемо з головного – розмір. Його корпус настільки малий, що з першого погляду здається, ніби він не танк, а дрон-розвідник, що випадково забрів у дорослий світ важкої техніки. Він ховається в кущах так, що навіть сови проходять повз. Стоїть у 2 метрах від тебе, і ти все одно його не бачиш. Його маскування – це не характеристика, це суперсила. Для порівняння, мантикора на 10 рівні в моменті навіть може позаздрити маскуванню. А тепер уявіть цю малу бджілку, яка носиться по карті зі швидкістю 65 км на годину. Має шалений ДПМ, відмінне зведення, низький силует і кулеметну гармату, яка випльовує снаряди з такою швидкістю, що ти не встигаєш порахувати, скільки разів тебе встигли вдарити. Його ДПМ може бути вищим, ніж у деяких ПТ на кілька рівнів вище.
А КД у нього, ніби це автомат Калашникова на гусеницях. Вистрілив, перезарядив, знову вистрілив і так, поки не залишиться жодного супротивника або снаряда, що більш ймовірно. Броні, звісно, немає, але це й не потрібно. Якщо в тебе E-25, твоя броня — це маскування і швидкість. Він не для лобових атак, його суть — кущі, фланги, фокус і терор. Має E-25 і свій недолік – пробиття. Його часто не вистачає проти важкоброньованих цілей. Тому більшість гравців переходять на фул голдові снаряди. Це майже обов'язкова плата за його універсальність. Він вбиває не силою, а тишею, як ніндзя, як комар у темряві, що жужить, б'є і зникає. І головне, він створює хаос. Один E-25 команді противника може зламати весь сценарій бою, бо всі раптом починають боятися невидимого ворога. А він десь поруч, десь у кущах і завжди заряджений. E-25 швидша, ніж ти думаєш, і зліша, ніж виглядає. І якщо ти знаєш, що робиш, вона стає найкращим союзником і найгіршим кошмаром для ворога. AMX 1357 GF – це не просто легкий танк, це французький бешкетник, який замість бонжур каже: "На, тримай 8 снарядів у корму". Виглядає мило, маленький, оптічний і з логотипом ВГЛ. Майже іграшка, але не дай цьому дизайну ввести тебе в оману. Бо AMX – це один із найнебезпечніших танків на своєму рівні. І якщо він під'їхав до тебе в корму, тобі залишається тільки одне – шукати вогнегасник, бо, скоріш за все, ти вже палаєш. Його головна фішка – барабан на 8 снарядів, який розряджається приблизно за 7 секунд. Ні, це не помилка. У нього немає альфи, яка зносить половину ХП, зате є вогнева швидкість, від якої твій танк просто тане. Один барабан, і навіть важкий танк раптом стає набагато менш впевненим у собі. Мобільність є 61 км на годину, відмінне прискорення, маневреність, усе як треба. Маскування більш ніж достатньо, особливо проти однолітків. Перезарядка барабана швидка, близько 15 секунд, залежить від збірки. Але проблема – боєкомплект. Снарядів небагато, тому стріляти потрібно з розумом, без зайвої романтики. А тепер уяви ситуацію: ти стоїш, розслаблений, контролюєш фланг, і тут за повороту вискакує AMX. Малий, злий і дивно вічливий, бо постріли майже беззвучні. За кілька секунд ти або гориш, або в ангарі, або прокручуєш реплей, намагаючись зрозуміти, що це було. AMX дуже універсальна ЛТшка. Він може бути і розвідником, і хижаком, і майстром випадкових мінусів у тилу. Він не танкує, не бере базу, не чекає.
Він робить боляче і їде далі. Його місія – влетіти, розрядити барабан, залишити ворога не просто мертвим, а шокованим, а потім у кущ дивитися повтор і хвалити себе за стиль. У топі списку він перетворюється на справжню м'ясорубку, барабан зносить усе. А на дні поводиться скромніше, світить, кусає з флангів і, як справжній француз, каже ворожим танкам «здрасте» вже з кормової сторони. Skoda T56 – це як суворий дядько з села. Мовчить довго, зате як дасть двічі і тиша на всій вулиці. Шкода – це танк, який сміливо можна зарахувати до 9 рівня з невеликим зниженням зарплати, бо він не просто відповідає на образи, він дає два рази поспіль і дуже боляче. Головна фішка – барабан на два снаряди з альфою по 460 кожен. Перезарядка між пострілами 3,5 секунди. Іншими словами, це танк, який спершу стріляє, а потім ти починаєш згадувати, де в тебе було ХП. Точність не снайперська, але для ближньої та середньої дистанції цілком робоча. Якщо не трясе руки, летить куди треба. Що по броні? Вежа міцна, на своєму рівні впевнено тримає удар. Але великі калібри можуть пробити маску гармати, тож надто розслаблятись не варто. Корпус слабший, іноді щось відбиває, але краще не ризикувати. Ховаєш корпус, граєш від рельєфу, і Шкода перетворюється на доволі злісну машину, особливо з її мінус 8 градусів нахилу гармати, що дають свободу дій на складній місцевості. Мобільність, як для важкого танка, більш ніж гідна. 35 км на годину. Приємна динаміка дозволяє триматися разом з флангом і не виглядати динозавром серед метеликів. Але є і своя ложка дьогтю – слабке базове пробиття. Без голдових снарядів на вищих рівнях ти часто будеш розчарованим. Тому, щоб грати на повну, бажано завантажити максимальний БК із голдою. Але й це не дає права грати бездумно. Шкода винагороджує тільки вмілу агресію. У топі вона просто домінує, у середньому бою роздає подарунки, навіть якщо не везе. А на дні списку доводиться грати обережно, але ворог все одно змушений зважати на її потенціал. Skoda T56 – це не просто танк, це аргумент, і, як показує практика, двічі поспіль сказаний аргумент важить більше. WZ-114 на перший погляд красень. У 3D стилі виглядає взагалі шикарно, масивний, брутальний, як справжній герой бойовиків. Дев'ятий рівень, китайський важкий, начебто має все, щоб бути грізною бойовою машиною. Але як тільки виходиш у бій, починається справжній тест на нервову систему. Мабуть, мав бути все ж вісімкою.
Головна фішка – гармата з великою альфою. І справді, шкода пристойна, точність на папері навіть непогана. Але як тільки починаєш наводитись, ти розумієш, стабілізація і зведення – це окрема трагедія. Вони такі погані, що здається, ніби танк не цілиться, а шукає внутрішній дзен. Повне зведення – це довго і болісно. КД – ще одна історія. Таке враження, ніби заряджаючий пішов на перекур, а по дорозі вирішив ще один танк підзарядити. По ДПМу програє практично кожному, кого зустрічає. Це не про шкоду за хвилину, це про шкоду по настрою. Бо ти вистрілив, дивишся в небо, чекаєш, поки зірки стануть у правильну позицію. Броня, ну щось іноді відбиває, особливо від вежі, якщо грати від рельєфу, по кути нахилу гармати аж мінус 10 градусів, що як для китайця приємна несподіванка. Іноді танкує і від борту, але це працює тільки проти гравців, які ще не відкрили, що таке преміум снаряд. А от що справді вражає, так це запас міцності. Для 9 рівня він величезний, з модернізацією та загартуванням легко перетворюється на 2700 хп. І якщо цей танк не може дати здачі, він принаймні зможе довго і сумно вбирати шкоду, ніби скарбничка, яку б'єш і чекаєш, коли щось випаде. Мобільність просто нормальна, їде, як і личить важкому, без поспіху, але не настільки повільно, щоб лишитися позаду. І що ж ми маємо в підсумку? WZ-114 – це танк із гарматою, яку реалізувати складніше, ніж дипломну за одну ніч. Без серйозної броні, але з великою кількістю ХП. Виглядає, наче брутальний герой, а грається як тест на твою стійкість, витримку і віру в чудо. Не танк, а бойова скринька терпіння. У нього все ніби є, але водночас нічого не працює так, як хочеться. На такому не те, що воювати, ворогу не побажаєш. Але якщо ти любиш біль, важкі форми і неспішні роздуми про сенс життя, ласкаво просимо. ELC EVEN 90. Якщо без перебільшення, це найкраща ЛТшка 8 рівня. А якщо ще й підзадуматись, його можна легко поставити на 9 або 10 рівень з невеличкою косметикою. Чому? Тому що в ньому ідеально все, що може запропонувати легкий танк. Чудова гармата з барабаном на 3 снаряди по 220 дамагу. Це відчутна шкода для будь-якого противника. А ще й когось підпалити, бо ти можеш дозволити підкрастись непомітно. Бо маскування тут реально топове, не те що серед свого рівня, а ще й на вищому позаздрять. В поєднанні з габаритами роблять танк не просто непомітним, а тінню від комара. Мобільність, звісно, не ганяє як ЄБР, однак тримає золоту середину, з якою завжди комфортно посвітити і зайняти заповітний кущ. Вороги його ненавидять, бо не бачать. Союзники його бояться, бо не знають, чи він взагалі ще живий. А гравці, які вміють ним користуватись, просто кайфують.
На просторій карті він здатний доставити масу проблем, пересвічуючи противників, тим самим давати велику перевагу своїй команді. І навіть якщо ELC залишився 1 проти 5, це зовсім не означає, що бій уже злито. Бо він може проїхати буквально перед носом ворога, і той навіть не зрозуміє, що сталося. А в момент, коли супротивник розслабився, вже впевнений у перемозі і потягує чайок, ELC виходить із тіні, розряджає барабан у корму і зникає так само раптово, як і з'явився. Це легкий танк для розумних, не для тих, хто їде вперед на всіх парах. Це про терпіння, про контроль, про розуміння мапи і таймінгів. Але якщо ти все це маєш, він перетворюється на найефективнішу зброю. Команда його обожнює, вороги бояться, арта проклинає. ELC – це не просто ЛТ, це кущовий дух війни, який несе поразку не силою, а присутністю. І навіть якщо ти не знаєш, де він, ти все одно думаєш про нього. Ось такі вони танки, які наче й мали би бути на своєму рівні, але щось пішло не так. Хтось із них розносить десятки, не вилазячи з кущів, хтось вривається з фугасом і реактивним плюхом прямо в обличчя. Але всі вони яскраві, незабутні і трохи несправедливі. До зустрічі в бою. І пам'ятай, найстрашніші танки – це не завжди десятки. Іноді це просто концепт або ELC в хороших руках.